Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, в мене щось з голосом сталося вчора. Хтось написав, що за легкий апарат, що треба АГДшку. Хлопці, АГД це дисковий плуг, а це дискова борона. Це є різні агрегати для різних задач. От ми вчора попробували. Земля просто жопа. Полізла вона зразу. Трактор той, що її смикав, бачили, Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P X. Без передка він її дьорнув. Щасливий господар даного навісного агрегата.
Що є, то є.
Хочу сказати вам, хлопці, що, що то ніхіра собі, блядь.
Що є, то є.
Да.
Апарат свого стоїть.
Капець. Такі диски здорові, що капець просто. Я вчора так не поняв трохи по них, по величині, типу, по діаметру трохи щось не так не кидалося в очі, але діаметр їх щось певно, я думаю, що п'ятсот десять.
Треба глянути в каталозі, там писали розмір диска.
Треба в каталозі. Угу.
Там щось двісті, двісті чи шістдесят, чи щось, ну щось в тому плані.
Оце, думаєш, двісті шістдесят це щось більше, бляха. триста з хером може. Коротше, дофіга.
Ну, треба глянути.
Ну, гайки тут серйозні, бля. Ця регулювання прикольна. Зроблена. Ти собі їздиш на ньому. Блін, то я ще вчора тим солідолом мазав. Зліпили такої фігні, чесно кажучи, що я не бачив ніколи. Щоб такі от кріпежі були, такі цікаві. Ну-ка. От яка фігня, типу. Тут заштопорив, тут закинув.
То ти землю покажи.
Та я ж показував.
Як, як, як то кажуть, тут з гівна коників можна було ліпити.
Та це пластилін натуральний. От, от.
Без, без передка, блін, я навіть і не поняв, що я передка навіть не включив.
Я теж не поняв, що він без передка. Я думаю, як же ж то так, блін, а потім прийшли до трактора, йопа мать, передок виключений був. Уявити, метр вісімдесят, да?
Тільки що, блін, мало розгону було для нього.
Ну, але на тих навіть кількох метрах, ну, навіть вона влетіла в землю зразу.
Не було де розігнати.
Да. Ну, допустим, яка земля, але тим не менее. По масі, блін, маси їй хватає.
Але перевертає добре, блін. Подриває, перевертає, бляха-муха, ну. Хайно ще воно притреться все, блін.
Зразу, ну. Угу. Це діло.
Краска трохи пооблазить.
Ну, а гравець нарішав файну борону.
Да.
Ось все проварене, як має бути.
Наклеєчки треба ще поклеїти.
Ну, о, точно, йолки-палки. Ти що з наклейками вже, може, фотки поскидаєш? Чи, чи як там зробити? Секції були в зборі, ну, коротше, ми чуть не повсиралися з тими секціями, але нормально було. Рама така.
чотириста скільки?
тридцять ми нарахували.
чотириста тридцять.
Ну, насчитали ми ваги тут. Ну, нормально. А буде легко, боже, що нема металу вкинути, чи цементяку якусь, пофіг.
Ні, ну я все одно її ж буду переробляти в прицепну.
О, так і Сірий Пацула писав. Типа, що навіть на транспортування якісь були б добрі колеса. Вона буде прицепна. З гідравлікою собі, блін. То з монотону з нею хоч зробити, хоч скільки хочеш.
Да, зразу. Та там вже далі весу можна вкинути вже там.
Пофіг.
Так, ще один коментар був, типа, про плуг три по двадцять сім. А ну давай, два слова ще скажемо. Він є на відео в роботі. Є чорнозьом, є факт роботи, як то кажуть. Ніхто третього корпуса не знімав. І не чіпляв би назад, якщо би що, да? Якби вони були зняті. І от вам.
Ні-ні, він волоче, блін, свою глибину двадцять він іде, тягне, і може ще більше, але... Більше двадцяти я скажу, що навіть не варто, блін, бо нема такого, як то кажуть, і корнеплодів таких, щоб росли більше як двадцять.
Нафіг надо. Так, щоб щось тягнуло. То вже я не знаю, тут колись, кажу, той колгосп, бляха, то привив людям дуже дебільну таку звичку це. Менше двадцять п'ять, то не горенька, блядь. Ну то давай гори нахуй, перевертай ту землю, яка ніколи сонця не бачила, поживних речовин того всього, чи толк з того буде. Ну рамела теж. Ну то серйозна штука. Скільки ти, ти, ти дав за нього? тринадцять щось з хером, да?
Ну, п'ятнадцять тисяч достав, п'ятнадцять з половиною тисяч доставку мені обійшовся.
А, п'ятнадцять з доставкою. І все, нічого ніде не побило, оцей він то дуже файна регулювання собі боковая.
Ну, це тільки я трошки, він приїхав, я його трошки піднастроїв під свій трактор.
Mm.
Все, і він пішов, блін. Оце, що тільки, як то кажуть, що Ромка розказував, показував, догружатель на нього, це класна штука. Це я переробив зразу, зробив його заводське викинув, поставив, переробив, і плуг зразу пішов моментально. Не то, що там цього, просто навіть на счет підйома, на счет оранки, то кажу, капітально.
То велике діло.
Була сиріша після доща земля, дощ такий е, був файний пролив, я на наступний день поїхав орати, я переорав е, щось до трьох гектарів землі. І я скажу, що трьома корпусами, бляха, і скоро робиться робота. І, як то кажуть, сусідці вон переорював, в неї п'ятнадцять сотих, не, не п'ятнадцять, десь до двадцяти сотих, я переорав за сорок хвилин.
Ну, конечно. Угу. Ну, туди-сюди. Там, певно, крутанини просто.
Я більше, більше крутився, да, як орав.
Все між хатами, під хатами, блядь, все. Але плужара Йосипові така рамела довжелезна.
Ну, сто, сто п'ятдесят метрів, е, ні, сто, сто двадцять метрів в неї в, в одну сторону.
Туди-сюди. Mm. То значить вузько на двадцять.
Ну, блін.
Порівняно.
Але кажу, ну робота капітальна, мені понравилось і, і кажу. Хто там каже, що тяжко, тяжко, ніфіга, в мене трактор пригружений, ДТЗшка поставлена кабіна, жопа трошки пригружена.
Все маса.
Він має свого весу без кабіни півтори тони, зараз в мене він вже має дві тони.
Ну, все.
Дві тони і він тягне, я кажу, я думав, що та буде трошки затяжка, що буде підривати передка. Нічого подобного, тут, як то кажуть, навіть і не почувствував.
Я навіть кажу, тоді дивлюся так, ага, не поняв щось. Вроді передні щось не провернулися. Так ми без передка як каталися, бляха, тоді, <laughs> то так він і остався, хто його включав?
Та я передком дуже рідко.
Я думав, ти ставити її будеш. Дивлюся, щось здає, здає назад, бля.
Передком. Та я думав зразу і попробувати, ну зразу значить, кажуть, поставити місце куди?
<laughs> По квітках. <laughs>
Давай, блін.
І пішла вона зразу, як мила. Ну, агрегат, звісно. Гаргара здорова, зовсім вообще величина така в неї, що капець. Метр вісімдесят, що ж. сім плюс один вона по каталозі. Ю триста шістдесят три, дроп один, кажеться, один і вісім метрів.
Да.
Дроп один. Шукайте, коротше, в інтернеті, дивіться. Сайт, де брали, скину однозначно. Глянете, що там в них там, як там. Привезли, скільки то ми її ждали, виходить? Заказали коли?
Заказали в п'ятницю, да, а привезли вчора.
П'ятницю. Привезли вчора. А вчора який день був? Середа. Я сиподят.
Середа вчора була.
Ну, так сталося. Там діло в тому, що...
Там не то, що там просто хлопці водіїв не хватало, і воно так трошки затримкою вийшло. А так, а так, як то кажуть, хлопці возять, привезли, да, розгрузили.
Ну, то нічого страшного, так. Так що беріть. Поміг згрузити хлопець, ну. Люкс. Люкс.
Ну і зібрали ми її десь за хвилин п'ятнадцять.
Да. Стали трохи бах-бах, три ключа. Хляб. Там що її збирати? Добре, що в цій секції вже на місці були.
Наві-, навісили раму зразу на трактор. Трактором вже подкатили, вони попадали по цього, зібрали все, одну, першу, другу секцію.
Mm.
Закрутили.
Як піднімав всю, він навіть не поворушився. Навіть на, на міліметр.
Та де, навіть глазом, як то кажуть, не дьорнув.
Зовсім. Я так став, дивлюся, якраз тоді Антоша піднімав нав'язку, так легенько піддергав, то ноль зовсім, стоїть, як будто приварений до землі. Хоч би що. Так що не бійтеся за ті борони, не плетіть дурниць за це. Кстати, вона в каталозі зазначена на тяговий клас нуль дев'ять, а це що у нас, понятно, сорок кінських сил, бляха-муха.
Ну, від совка, да.
Ну, і фік. І що? Так само, як мій плуг від двадцяти двох, це мінімум крайній, все, жопа. шістнадцять тяне, йолки-палки. Так що, хлопці, не переживайте.
Так що запас прочності в тракторів трошки є.
Є трошки раз.
Китайці все-таки щось, щось да й можуть зробити толкове.
А Д Т З, особливо старші, це взагалі капітальні трактори. То що він такий пиздяк получає, що йосип, мати рідна. З таким плужком. Хтось одним корпусом кінним горе, хтось половиною корпуса, хтось взагалі мотичку чіпляє горе, бо думає, що то воно не розраховане. А хтось знає, розуміє, має тяму і вон шурує нафіг.
От даже Мороза комбайн гарбузовий, він вагу має до чотириста чи чотириста тридцять, чи чотириста п'ятдесят. Я от тільки не пам'ятаю точно, ну, але він теж смикає її.
Ну, хоч би хер. То так і думаєш зробити на колеса?
Да, да, думаю, зробити прицепну її.
Щоб поверталося теж.
Е, легше в транспортировці просто.
Ні, ну то так, звісно. Десь їдеш чорт зна куди тут.
Вона чуть дешевша, а що тут колеса? Тут ж не- колеса небагато роботи робити.
Ну.
Та й таке. Ну тут, звісно, навіски йопа мать, там ще оприскувач. А то ми ж тоді знімали огляд того всього. Ну прес такий, що Йосип.
Опри... Оприскувач, копачка, цей прес, гарбузовий комбайн від мороза, плуск, плуг, косілка Wirax метр двадцять п'ять,
О, кстати. Кстати. Тоже дурепа, блін, здорово. Оригінал, бля. Поляк. Все як має бути, шильдики на місці.
сонечка Wirax, дискова борона Wirax, це не Wirax, а Бомет.
Бомет. Ну, хороша копія, так як ми всі знаємо толком, конечно. Але який фік. Вообще, типа. Копія, та й все. Типа, зроблена по-людськи, робить роботу, все. Закалку дисків ще провіримо. Зараз пильника совєтського драп-драп. Хай воно не підточиться десь на сухій землі. Вона взагалі на той світ буде лізти.
Ні, в пару місцях то диски вже видно, що краска злізла.
Ну, от зразу в моменті, вони на цих <clears throat> наріжучих.
Але не на всіх.
Де зловила десь твердіше, то цей. Але пішов він знає, як, як милий просто. Хоч би хрен.
То то що там, дивись, яка земля, блін.
Та то вообще.
З гівна коники можна ліпити, блядь.
Це капець.
Я пішов десь передка, блядь, я й навіть і не поняв.
Зовсім абсолютно, блін. Бляха.
Було би місце, де б розігнатися, бляха-муха, пішов би він як має бути.
Та що болота скрізь тут, а, блін, нема де подітися, блін, просто. Якби я, бляха, десь жив би ближче хоча за двадцять кілометрів максимум. Я би своїм дропачом приїхав. <clears throat> Попробую її би хоч без місця зрушити тако. Я думаю, що так десь так трохи пі...
Ні, якби тако, тако, як воно стоїть, то я думаю, посунув би.
не посунув би її, ну. Але так десь в болоті, то хер там плавав. Ну, апаратура капітальна. Йдем! Все, йдем, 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 йдем. Так, ну що, хлопці, ще наостанок покажу вам тут збоку її. А, ай-яй-яй-яй-яй, яке воно здорове. То капець, якщо взяти, от моя рука, який то диск великий, господи помилуй. Пофіг. Апарат є апарат. Все, а наразі що? Добре, хлопці. Будьте всі здорові, ну. А, хорошо. Тримайтеся.